Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Дуже давно я не знімала ніяке відео, все не було як. Приболіли з Павліком. Та й пора така зараз у нас і город, і птиці трохи там попідростало, і приболіла, і на роботу. Ну, стараюся скрізь, а другий раз не встигаю, бо не вистачає часу. Та й оце таке, закрутилася, не було просто коли. Показую вам мої квіти, які красиві цвітуть. Така красота. Нарешті в нас у дворі зробили ми ще одного курника. Там попросила чоловіка. Так що кури вже і курчата, ну, курчата молодняк перевели ми туди. Отак одне гусеня і семеро качечок у нас живуть днем на дворі, пасуть травичку в такі загородки. Погода в нас капець знов. Знов похмарилося, знов затягнуло небо такою хмарою. І то пуститься дощик, то не пуститься дощик, бур'ян росте. Стараюся сапати, але не встигаю трошки. Знов цибуля моя кущовка заросла трохи тим квіточками якось. Моркву висапала, горох чистенький стоїть, дрібну там ранню моркву теж. Вчора посадила уже розсаду помідорів чимало і посадила перцю перед цим трошки. Висадили розсаду 5, я цей рік посадила у стаканчик розсаду кавуна. Ну, на ніч трошки ще накриваю баночками, бо наче жалко. І отака красота в нас. Клубніка цвіте вовсю, а курчата у нас отут в курничку. Курничок у нас отакий. Там вікно забили пленкою і сіткою, щоб було трохи видно. Тут зробили таке сідала. Ну і тут у двох ящиках я накрила поки затіняючою сіткою, такою, щоб вони не вилітали. Наші курчата. Полохливі такі. Я їх розділила в два ящики, так як їм малувато місця, і вони вже паразити малі займаються канібалізмом, гризуть одне одного, дзьобають, таке роблять. Я вже яку три штуки отсадила. Лічаться собі там віддільно, ну, гендича вилізла на воду.
О, красота. Тут більше чорних. О, індик, ти чого сюди виліз? Іди, водичку. В них є тут поїлочка, в них є тут корм, даю я їм ще зелень. Нарізаю цибульку і деревій, люблять вони дуже таке. Так, і в нас тут у нових цих сідалах поробили ми такі красиві. Тут кормежка стоїть. Новий житель. Тут у нас сидить мама квочка. Ось красота. Рижа така. Ми підсипали трошки під неї яєчок. І буде в нас через 21 день ще й квочка з курчатами. Ще один інкубатор у мене є там. Теж буде 23 числа вже вилупиться. Ще курчатка і каченята, тільки не такі вже, не шипуни. Так що, як кажуть, прибавлення повно, птиці є коло чого займатися. Тут у нас дерев'яний повністю такий курничок. Тепленький, він із таких щитів дерев'яних, так що о, матрос у мене охороняє, як хоч курей, бо ночі гавкотів, як сказився. Вже є зелена клубничка, ну, полуничка по-нашому. Так що отаке ось у мене робиться на цибулі. Сьогодні трошки просапала, зараз стану, якщо дощик не буде ляпати, знов стану досапувати ті сокирки оці. Отут, слава Богу, ось чистий стоїть часник і цибуля в мене цей год красота. Нравиться мені, якось подобається така, це проста цибуля, тиканка я садила, а тут оце в мене вся кущовка йде. І дощ що шурує вовсю. От ёлки дрова, ну що ти, бідний, будеш робити? Картошка теж зійшла. Земля така пух, ну, натуральний пух, м'якенька, красота, тільки сапай, вибирай пальцями бур'ян, як кажуть, а воно зараза з дощом, ось зараз нажене, минуту дві поляпає і втіче. Уже в нас є своя редиска, хай і невеличка, але вже своя. Можна вже салатику нарізати разом з цибулькою. У мене є ще тут два радочки салату, ось такий зелененький, можна побачити. Підросте, можна буде і салатик їсти. Ну, трохи дощ не дає підгорнути картоплю. Бур'ян, звісно, росте вовсю, але чоловік жде, щоб воно хоч трошки випогодилося, щоб можна було загорнути, тому що земля така на цій надіски, ці, що підгортається, дуже налипає Земля. У нас тут трошки пробила тільки вулички рання морква, прийдеться шукати її ще, я казала, із поисковою групою. <laughs> Не можна знайти. Тут ще в мене все рядочками зійшли кабачки. Там далі я садила огірочки, але там ще нічого не видно. Трохи садила вчора ж розсаду, не всю ту, що в мамки взяла. Там розсада помідор. Ось така красота. І трошки вчора купила, була у районі. І купила я вчора, ось видно, посадила там десяток савойської капусти. Перший раз в житті я взяла таку капусту, хочу попробувати посадити. Тут у мене все три рядочки є. Просто прорву тільки бур'янець, така сіяночка. Слава Богу, зійшла. Я думала, вона не зійде. Мама дала колись своїх висадків кульочок, то в мене годів три, мабуть, ті насіння цієї цибульки лежало. Я думала, не зійде. Посіяла і, слава Богу, зійшла ще й дуже гарно. То я сьогодні ще досіяла два рядочки тут нижче, так як там були грудки, а я коли дощ пішов, я розгребла грабельками гарно і зробила два рядочки ще такої сіянки. Так що ще й там зійде. Унизу вчора ми там посадили кавунчики, 5 баночок я накрила і насінням просто рядочками ще. Чоловік потрошку косить люцерку в нас свиням, поки донизу докосить, то вгорі вже починає нова рости. Так що отакі у нас помаленьку справи. Картопля сходить гарненько, тут вгорі практично вже кожен видно, нижче в нас там ще росте синя картошка, в неї геть бадилля таке синє. Так що буде в нас така делікатесна картопля. Бур'яну, звісно, вагон. Ну, сапати я його не буду. Хай чоловік підгортає. Я там яд купила від бур'яну, так що він підгорне гарненько дисками, а потім ще зверху, як дасть Бог, якусь погода, то розріше, то візьмемо ще побризкаємо бур'ян по картоплі, як уже підгорнемо, і буде красота. Хочу вам показати синю картоплю, яке в неї листя, яка вона. От така красота. Вона, виходить, темна. Некоторі навіть ось сині листя такі. От така картопелька. Обична картопля світла. Отака, наприклад, ну, світле листя, а в синьої в нас виходить така синя. Красива така.
А дощик у нас крапає. Та й не знаю, що його робити, чи його йти просапувати ще ту цибульку. А хмарка тіче, тільки холодно, холодно, капець. Вітер такий, наче з приморозком, дуже холодно. Це в мене помідорки я вчора посадила. Такі не, як кажуть, ну, обичні домашня розсада, мамка садила, слава Богу. Тут перші посадила, трошки вже й прийнялися, там далі трошки в'ялуваті лежать, але нічого, виростуть, все буде добре. Перець у нас ось тут росте, тільки щось побілів, чи воно прихватило, навірно, морозом трошки, чи що, бо некоторі листочки побіліли. Отакі в нас справи. Так що пішла я, напевно, трошки посапаю цибульку. Та й треба якийсь день віддихнути, день якийсь часок, бо вечором на роботу. О, сьогодні в нас там, як кажуть, неприємність у школі трапилась, коли Павлік пішов у школу, бо хворів. То було дистанційне навчання, то хворів, а це пішов у школу, та ще сьогодні <laughs> отримав невеличку травму. Гуляли з хлопцями в футбол, і десь старшокласники там гуляли з ними разом. Ну, не хотів, це не якось не спеціально, ну, м'ячом отримав не в глаз, а <laughs> в щоку, як кажуть. Та трошки пішов набряк щоки, чуть-чуть буде такий набряк на глазу. Ну нічого, це ж хлопці. Це не то, що там хтось нарочно хотів, так вийшло. Та й примочку зробила, він прийшов з школи, відпочиває, пообідав. А я думаю, вийду на город, трошки ще порву цей бур'ян. Та й тоді піду відпочивати сама трошки перед тим, як іти на роботу, трошки відпочину. Такі в нас коротенько новості. Отакі діла. Так що якось отак. Зараз у нас якось в страні хорошого поки нічого нема, так як війна. Молю Бога день і вечором за всіх синів, за всіх чоловіків. Як багато хто знає, в мене теж син старший там, під Сумською областю. Ну, дасть Бог ангела-хранителя йому.
І я знаю, що все буде добре. Все ми витримаємо, все в нас буде хорошо. Перемога буде. А дощ іде вовсю. Да, матрос? Матрос. Собака моя. Красота. Так що всім гарного. Кому дощового треба, хай буде дощовий, кому сонячного. Тільки щоб мирного, гарного дня. Дивіться моє відео. Всім бажаю здоров'я. До слідуючих зустрічей. Пока-пока.